Осінь багата і на храмові празники. Зокрема, у перший місяць осені у Бродах два храмові свята – Різдво Пресвятої Богородиці та Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Власне, про них піде мова далі.
Кожен з нас любить, щоб йому щось в день його народження дарували. Тому ми нині з чим приходимо до Діви Марії? Що Діва Марія хоче від нас? Щоб ми сіли в ногах її сина і слухали його слова.
Різдво Пресвятої Богородиці або Мала Пречиста – це релігійне свято християнської церкви на честь Богородиці Діви Марії, Матері Ісуса Христа, що є одним з дванадцятих свят. Святкується двадцять першого вересня за юліанським календарем.
Ми звеличуємо і прославляємо нашу молитвеницю, нашу заступницю, яка завжди є з нами у нашому повсякденному земному житті. І з народженням Пречистої Діви приходить і наступає нова епоха, новий завіт. Тому святі отці не знаходили слів, щоб висловити і сказати про це свято Різдво Пресвятої Діви Марії.
У цей день підкреслюється, що Божа Мати є великою праведницею, помічницею і заступницею людей, покровителькою сільського господарства, яка народженням Христа зробила перший крок до вічного спасіння усіх людей.
Саме це свято стало стежиною, початком, підготовкою до пришестя Господа нашого Ісуса Христа у цей світ, коли найбільше рід людський потребував Його заступництва і допомоги, коли роздирали як духовні, так і державні чвари у той час людства. Гніт Римської імперії, незгоди між владою, людська нерозумілість, куди їм податися. І багато людей чекали того, що прийде Викупитель. І цей Викупитель прийшов, але перед тим приготував собі дорогу, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, яка стала спасительницею роду людського Сказавши, що я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм.
У день Різдва Пресвятої Богородиці у храмах і церквах проходить служба, присвячена Діві Марії, проводяться літургії, віруючі ставлять свічки і моляться до Пресвятої Богородиці. Можна прочитати молитву і вдома, попросивши у Діви Марії заступництва, здоров'я і процвітання для сім'ї, щастя для дітей.
Ще молимось Господу Богу нашому, що визволив з землі нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, час тяжких іспитів та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг смертоносної рани і всякої хвороби душевної, і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі надав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи, сохрани Господня,
Цей день вважається великим святом, тому на Різдво Пресвятої Богородиці не можна виконувати важку фізичну роботу, сваритися, конфліктувати, сперечатися, зловживати алкоголем, лаятися, відмовляти бідним милостині, захисті, допомозі, грубити старшим і кричати на дітей.
Щоб ще довгі роки вони не забували стежини до нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці, найстаровиннішу святиню, яка дійсно обіймає в свої обійми і дає можливість кожному, щоб благання ваші завжди були вислухані.
А вже двадцять сьомого вересня Православна Церква святкує особливе свято – Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Для християн це унікальне свято, адже воно хоч і має статус великого, напевно, єдине, яке бере початок своєї історії з Біблії. Основою для святкування став переказ, який з'явився в більш пізні роки. За цим переказом, близько триста двадцять шість років тому нашої ери, біля гори Голгофа, де розіп'яли Ісуса Христа, Сина Божого, знайшли фрагменти Голгофського хреста. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.